Мікрофон не дають, я такі погані казки говорю. І так. Йдемо сюди, стаємо напроти. Знайомтесь, колобок. Дід. Баба. Ведмідь. Це точно буде лисичка. Сюди. Це в нас вовк. А ще в нас має бути ось там в зеленій кофтинці зайчик. Зайчику! Зайчику! Ні, як той казав консумір, так? <laughs> Ха-ха. Зайчик. А ну вушками. Правила дуже прості. Кажу казочку колобок, і кого я називаю, той присідає. От, наприклад, казка колобок. Зрозуміли? В головних ролях колобок. Дід. Плескайте їм. Баба. Можна ширше стати, щоб бабі було місце теж. Ведмідь. Вовчара. Зайчику. Лисиця. Отже, жили собі дід та баба. І думали, та вставайте вже. І думали дід і баба про лісних звірів. Сідайте всі, вставайте. Добре. І вирішили дід і баба спекти колобка. От взяв дід, замісив тісто, дав бабі. Баба покалатала, дала дідові. Дід дав знов бабі. Баба спекла колобка. Боже, ти не те так? І от спекли дід і баба колобка. І поставили колобка.